У порівнянні з районами, якщо взяти, зараз я подивлюсь.
А можете назвати от цифри, скільки приблизно відсотків буде голосувати вдома?
Зараз мушу
Бо колись це вважалося однією з маніпуляцій, якщо дуже великий відсоток вдома.
До прикладу, найбільший відсоток від кількості виборців Козівський район 5,6%, Зборівський 5,5%, тоді як Тернопільська міська рада лише 0,7%. Тобто ті особи старші, вони десь не звертаються, не є. В сільській місцевості, як правило, виборці, які старші 80 років, вже автоматично їх.
Скажіть, будь ласка, уточніть. Тобто, ну, ця особа з обмеженим пересуванням повинна все рівно прийти на дільницю, тобто якось попасти?
Ні.
Ні, чи може хтось.
Можуть родичі прийти, написати заяву, що просимо забезпечити, чи по телефону звернутися, що такий-такий виборець.